Хлібний дар. Все вирішується на полі.
вісімнадцята у Києві, час новин. Для вас починають працювати журналісти ай сі ті ві та ес те бе про найпомітніші події на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Росіяни знову тероризують Україну ударними шахедами. На цю хвилину повітряну тривогу оголошено у Сумській, Чернігівській та Київській областях. І, як повідомляє Київська обласна адміністрація, сили Пе Пе О працюють по ворожих цілях. Майже півтори сотні Б П Л А рашисти скерували на мирні міста України цієї ночі. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Окупанти застосували шахеди, гербери та Б П Л А інших типів, загалом сто сорок дві одиниці. Запуск відбувався з Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська та Чауди. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи. Нашим захисникам неба вдалося знешкодити сто дванадцять ворожих дронів. На жаль, зафіксовано двадцять шість влучань на семи локаціях, зокрема на Київщині, в Обухівському районі під ударом опинилася газова інфраструктура, внаслідок чого без постачання залишилося вісім населених пунктів. Про це повідомили в Київській обласній військовій адміністрації. Нині там тривають аварійні роботи. Київ оговтується від чергової масованої атаки рашистів. У ніч на сьоме вересня ворог вдарив по столиці дронами та ракетами. Під прицілом окупантів опинилися житлові будинки, цивільні склади та критична інфраструктура. Зокрема, один з Б П Л А поцілив багатоповерхівку в Святошинському районі. Рятувально-пошукова операція там тривала до сьогоднішнього ранку. Жертвами удару стали матір та її немовля. Пізніше з-під уламків дістали тіло третьої жертви – чоловіка сімдесятого року народження. Ще п'ятнадцять мешканців будинку дістали поранення. Загалом кількість постраждалих у місті сягнула двох десятків, серед них двоє поліцейських.
Ну, нас, на щастя, не було вдома. Ми незаплановано поїхали на дачу. І нас, можна сказати, спасло. Але наша квартира знаходиться на десять сантиметрів від прильоту. То вікон нічого нема, все попадало, все розбито.
В цілому, от, в Святошинському районі, можна сказати, та й в цілому після обстрілу у нас постраждала виключно цивільна інфраструктура по в цілому по місту Києву. Е, складські будівлі в Святошинському районі повністю цивільні, житлові будинки в Святошинському районі, їх тут два.
Росія вдарила по будівлі Кабінету міністрів не шахедом, а крилатою ракетою «Іскандер». Про це з власних джерел стало відомо виданню Defense Express. Наслідки руйнувань могли б бути масштабнішими. Утім, бойова частина російської ракети вагою чотириста п'ятдесят кілограмів просто не вибухнула. Це засвідчили результати аналізу уламків. Аналітики видання зазначають, пожежа на верхніх поверхах виникла саме через займання ракетного палива.
Нагадаю, влучання по будівлі Кабінету міністрів відбулося у ніч на сьоме вересня. Під час чергової масованої атаки командування повітряних сил тоді повідомило, що Росія використала дев'ять крилатих ракет «Іскандер», чотири вдалося збити. Крім цього, країна-терористка запустила по Україні чотири балістичні ракети та вісімсот десять дронів. Тим часом прем'єрка Юлія Свириденко спільно з міністрами внутрішніх та закордонних справ сьогодні показали наслідки удару по Кабміну шістдесятьом дипломатам. Нині у будівлі триває розбір пошкоджених конструкцій, невдовзі почнуть перекривати дах. Свириденко зазначила, що для України ця атака – чіткий сигнал про те, що Росія не хоче миру та відверто глузує над дипломатичними зусиллями цивілізованого світу. Атаки останніх днів укотре показують готовність Росії ескалювати війну, порушуючи всі міжнародні норми. Ця подальша ескалація демонструє, що Путін не хоче переговорів, він хоче й надалі створювати свою реальність на землі. Так, на нові російські терористичні обстріли України відреагував речник федерального уряду Німеччини Штефан Корнеліус. А прем'єр-міністр Канади Марк Карні наголосив, справедливий і тривалий мир для України вимагатиме надійних безпекових гарантій. Підступний недільний удар лише доводить нагальність цього завдання. Тим часом видання «Телеграф» пише, що деякі аналітики вважають, що удар по будівлі українського уряду не був випадковим і що це зважений і продуманий елемент стратегії Путіна. Сигнал, що Росія має перевагу і може продовжувати ескалацію. Удар свідчить про небажання господаря Кремля завершувати війну. Тим часом інші експерти мають іншу думку. Кажуть, Путіну зараз нелогічно бити по адміністративних будівлях у Києві, щоб не сердити Трампа. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. А ще він розповів, що європейські лідери у понеділок чи вівторок цього тижня приїдуть до США, щоб обговорити мирну угоду стосовно України. Також господар Білого дому каже, дуже скоро, впродовж наступних кількох днів, поговорить із Путіним. І знову запевнив, що ніхто не був жорсткішим до Росії, ніж він, Трамп. Також укотре висловив невдоволення тим, що відбувається між Україною та Росією, які втрачають, за його словами, по сім тисяч солдатів за тиждень. При цьому Трамп висловив упевненість, що війну буде врегульовано. Він визнав, думав, що це буде зробити легше, ніж виявилося насправді, і повторив свою мантру про те, начебто він закінчив сім воєн.
I'm not happy about the
Я не задоволений усією цією ситуацією.
It doesn't affect us because it's not our soldiers.
Це не впливає на нас, бо це не наші солдати гинуть. Але Україна та Росія втрачають по сім тисяч солдатів щотижня.
But they're losing, I used to tell you five thousand, losing seven thousand between Ukraine and Russia, seven thousand soldiers every single week.
Це така жахлива трата людських життів. Я думаю, що це буде врегульовано. Я вже врегулював сім воєн.
Uh, it's such a horrible waste of humanity.
Я думав, що цю війну буде врегулювати найлегше з усіх, але з війною ніколи не знаєш, що отримаєш.
So, no, I am not thrilled with what's happening here, I will tell you. I think it's gonna get settled.
І чергова скандальна заява від друга Путіна Орбана. Доля України уже вирішена, її територію начебто поділять на три зони – російську, демілітаризовану та західну. Так, підігруючи Путіну, висловився прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Очільник угорського уряду стверджує, що учасники нинішніх дискусій у Європі, зокрема переговорів про гарантії безпеки, нібито фактично вже визнають існування так званої російської зони. Мовляв, нині йдеться лише про те, скільки регіонів до неї увійдуть і яка буде її структура. Також Орбан вкотре наголосив, що він проти вступу України до Є С та НАТО, бо це нібито призведе до війни з Росією та розвалу європейської економіки. А от з країною-загарбницею прем'єр Угорщини пропонує укласти угоду, яка передбачала б стратегічне співробітництво і відмову України від членства в євроатлантичних структурах. З початку доби по усій лінії фронту відбулося сімдесят сім боєзіткнень, понад тридцять штурмів – це лише Покровський напрямок. Він поки на фронтовій карті залишається найгарячішим та найбажанішим для російських військ. Там окупанти намагаються відбити наші позиції, йдуть у бій у районах десяти населених пунктів. Утім, сили оборони не лише стримують, а й відкидають противника. Крім цього, одинадцять штурмів сьогодні зупинено нашими підрозділами на Новопавлівському відтинку, п'ять на Торецькому. Аналітики ресурсу Deep State повідомляють про просування окупантів у Серебрянському лісництві. У Генштабі в останньому зведенні зазначили, що в районі Сіверська росіяни двічі намагалися прорватися на позиції наших військ, а от на Лиманському напрямку, що теж межує з лісництвом, загарбники здійснили вже п'ять атак. Деякі бої тривають і досі. На Харківщині ситуація не змінюється. Окупанти наступають у районі Вовчанська, намагаючись зачепитись за руїни знищеного міста. Біля Куп'янська, поблизу Мирного, поки відомо про відбиття одного штурму. Активізувались загарбники в районі Антонівського мосту Херсонщини. Там сьогодні відбито дві атаки, кажуть у Генштабі. Війну треба слухати, щоб вижити. Цього навчає своїх побратимів головний сержант роти сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, який боронить Запоріжжя, закарпатець на псевдо Патрон.
До війська він долучився добровільно на самому початку повномасштабної агресії. Еволюція цієї неоголошеної війни відбувалася на його очах, коли гради та артилерію поступово замінили дрони, з яких вояк уперше, з якими вояк уперше зіткнувся ще під час боїв в Авдіївці. Нині армійці активно використовують безпілотники, аби нищити ворога, тож постійно потребують грошей на їх придбання. Тож просимо і вас долучитися до збору, бо кожна гривня зміцнює наші сили оборони.
Потрібно слухати війну, як воно все відбувається, для того, щоб вижити. Це була кругова оборона. Оце був перший бій. Три осколочні. І вже якщо контузії розбирати, то це вже не поранення. Є колектив, сім'я. І ось це тримає.
Попри шрами на тілі та безліч жахливих спогадів, закарпатець на псевдопатрон знаходить у собі сили усміхатись, повертаючись подумки на Луганщину пекельної весни двадцять другого.
Прилетіли гради, там отримав перше осколкове поранення, відірвало палець, один надірвало. Забіг-, забігли ми назад в шахту. Кричав медика, але не для себе, так як не відчував взагалі біль. Медик прийшов, хотів спочатку відрізати палець, тому що на шкірки цей, ну, висів. Але впав в обморок, знепритомнів, блін, <laughs> від цього всього.
Потім була Чернігівщина та бої у прикордонні. Це палає селище Мхи. А на цьому запису наслідки нападу ворожої Д Р Г.
Що наробили? Всі двохсоті. Але в машину. А стрілкові бої були, це було без сна. Два дні взагалі ніхто не спав. Клинив автомат, брав автомат побратима, який у погрібі був трьохсотий і який допомагав заряджати.
Це тридцятитрирічний головний сержант роти сто вісімнадцятої бригади згадує про пекло Авдіївки, звідки виходили серед останніх. І саме там, розповідає боєць, вони вперше зазнали атаки дрона «Камікадзе».
Що цей звук, ми навіть не розуміли, що це таке, але поняли, що це небезпека, коли перший раз воно прилетіло. Тільки що еф пі вішку з калаша. Диви, як горить.
Еф Пі ві-дрони, зараз вже і артилерія не потрібна, тебе ліквідує двадцять тисяч гривень, блін, а не треба три мільйона снарядів випускати.
тридцятиоднорічний миколаївець із псевдораптор, колишній розвідник. Він воював ще під час АТО і впевнений, то була в росіян репетиція. Зупинятися вони не збираються.
То було як підготовчий лагерь до повномасштабної війни. Повномасштабна війна – це дуже страшна війна. Якщо зупиняться, то це буде тільки для забезпечення, поповнення свого особового складу, наклепати зброї, боєприпасів і почати другу, третю фазу.
Вояки сто вісімнадцятої бригади впевнені, запорука виживання – щоденне удосконалення, чи то навички з рацією, чи зі зброєю. У патрона трофейний А К дванадцять.
Зараз я показую хлопцям, щоб вони знали і вміли користуватися. Якщо, ну, буде такий випадок, втрата свого автомата. В нього технологія розборки трохи інакша. Ти робиш все, щоб навчити хлопців вижити в в цій війні.
Військові не приховують, утома відчутна. Утім, сил додає бойове братерство.
А зараз ми стали одна сім'я.
А ще, каже побратим патрона, тридцятивосьмирічний закарпатець на псевдо Лев, який разом із ним від самого початку Великої війни триматися допомагають рідні.
Ну, я знаю, що мене вдома чекають, ну, рідні, і я знаю, що, ну, за що я, ну, стою тут. І то мене і надихає, то, що вони як і чекають мене вдома.
Найбільше нині проблема, твердять вояки сто вісімнадцятки, все ті ж ворожі дрони. Дістатися до позиції щоразу смертельна рулетка. Допомагають навички та спеціальні маск-халати.
Дойти на позицію – це просто якийсь, ну, треш. Закуповуємо масхалати, яких тепловізор не бачить пересування. Ну, воно видно, але зразу, щоб пролетіти її зразу в очі, воно не кидається.
Нині вояки сто вісімнадцятої бригади збирають гроші на безпілотники, аби нищити ворогів, і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Розблокувати доступ до інноваційних ліків. Із таким закликом до держави звернулися пацієнти спільноти онкологічних та орфанних захворювань. Громадські організації під час прес-конференції заявили про критичний дефіцит ліків саме для онко- та орфанних пацієнтів. За їхніми словами, сьогодні в Україні склалася критична ситуація із забезпеченням ліками таких недужих. Нині без доступу до інноваційних препаратів сотні українців з тяжкими патологіями намагаються виживати як можуть і збирають пожертви. Серед них є діти, військовослужбовці та ветерани. Попри те, що з необхідних восьми мільярдів мільярдів на цей рік держава виділила три мільярди сто тисяч гривень, централізовані закупівлі ще не стартували, а пацієнти залишаються без лікування. Ще одна проблема – брак грошей у місцевих громадах, які теж залучені до цих програм.
Так, ми розуміємо, що нам потрібна зброя. Так, ми розуміємо, що потрібні дрони і, і, і війна обов'язково. Але в нас подвійна війна. В ті, хто тут в Україні живе, це подвійна війна за виживання. Ми боремося за своє лікування і ми боремося за нашу незалежність.
Такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
По більшості української території погода іще літня, тобто ще в голові так залишається пам'ять про те, що можна відпочивати, але насправді вже осінь, початок вересня і час підсумовувати туристичний сезон, тим більше, що є що підсумовувати. Наталя Табак у мене в студії, голова Державного агентства розвитку туризму України. Пані Наталю, вітаю.
Вітаю.
Е, відразу з ходу в кар'єр. То куди українці цього е, року, цього літа, скажімо так, бо рік ще не закінчився, найчастіше їздили? Море чи гори?
Гори.
Гори, такі гори Карпати.
Все-таки Карпатський регіон в топі серед запитів мандрівників. Це показує і туристичний збір, це і показують запити, куди мандрували Укрзалізницею. А пам'ятаємо, що запит на один квиток перевищував в десять разів, якщо я не помилюся, можливості Укрзалізниці довести мандрівників до їхнього бажаного відпочинку. І це найпопулярнішими були в зони Буковелю. Але з певністю можу сказати, що кожне гірське е, селище, містечко маленьке е, було в попиті серед мандрівників. В першу чергу люди хотіли трохи е, тиші, е, зеленої природи довкола і е, більше дізнатися про е, автентику, коріння українське і побути так е, подалі від е, шуму міського.
Ну, але якщо всі люди хочуть побути в тиші і всі одночасно поїхали в Карпати, наскільки там тихо тоді стає на літо?
Ви знаєте, зараз...
Ну, при, хоча б, я маю на увазі, скільки людей поїхало? От приблизно, хоч можна сказати?
Укрзалізницею ми можемо сказати цифри. Це близько п'ятдесят п'ять тисяч в напрямку Татарів Буковель, до Яремча близько сорок тисяч, але розуміємо, що туди ще великі цифри поїхали машиною чи іншими якимись своїми комбінованими автобусами.
Машини. Ну, іншими складно, <laughs> так.
Ось серед також топ-напрямків з моєї рідної Львівщини це Східниця, Трускавець, Урич, Сколівські Бескиди. Там є і природній, і лікувальний аспект для мандрівників. І також Київщина. Київ серед лідерів по туристичному збору.
Київщина?
Ми розуміємо, що тут ключове бізнесове життя, тут ключове волонтерське, і ті, хто до нас приїжджають з місією допомоги, завжди є на мапі їхньої мандрівки, це є Київ.
Ну, просто тому, що він великий, очевидно. А Закарпаття?
Тому що
Де Закарпаття?
<laughs> Закарпаття, ми його до регіону Карпати, фактично кожне селище в Карпатах мало цього року дуже гарне завантаження мандрівниками.
Чи ви його в регіон Карпати включаєте?
Це і пояснюється з першочерговою ціллю людей на сон і на тишу. Знаю, що не завжди в Карпатах може бути так, як хотілося відчути оцю самотність. Доволі популярні напрямки зараз є такий аутдор-туризм, активний туризм, але все-таки з наметом чи з одноденну мандрівку.
Це з наметом і рюкзаком.
Франкфуртське зоологічне товариство ознакувало цього року в Парках маршрутів багато, не скажу зараз конкретної цифри, але ці маршрути стали більш інформаційними, більш безпечними, бо є навігація і також є застереження про певні правила поведінки на природі, і також застереження, бо доволі часто бувають неприємні випадки через ось цю інсталюбов зробити найкраще фотографію, тому тут от в горах точно треба бути обережним з такою бажанням поділитися цим фото.
Угу. В принципі, в горах треба бути обережним, як людина, яка трошки знає гори. Та. А що з морем? Їхали українці?
Одеса.
Одещина.
Цього літнього сезону з початку літа вісімнадцять відсотків приросту мандрівників. В липні Одеса прогнозувала до кінця літнього сезону досягти одного мільйона мандрівників. Ну, поки що е, немає ще підтвердження цієї інформації, але думаю, що так. Готелярі говорять про бронювання гарне готелів, тому Одеса цього року також море. Це і ті, хто люблять море, горами їх не, не заміниш.
Ну, цікаво, що ми чули постійно натяк, що бракує квитків, от і ви підтверджуєте, бракує квитків на Укрзалізницю в, було в напрямку Карпат влітку. Я теж з цим зіткнувся, так і не зміг поїхати, там, родичів провідати. Але в Одесу був такий брак квитків в південному напрямку до моря?
Я знаю, от конкретно чи по Одесі не відслідковувала, але відслідковуючи соцмережі на усі напрямки, де чи на Хмельниччину до Кам'янця-Подільського.
А, просто...
Я, до речі, так і не придбала квитка до Кам'янця-Подільського на автовикупі, мені не придбала. Поїхала автомобілем до... У нас була ділова подія там.
Угу.
Але дійсності опція від Укрзалізниці цієї можливості відслідковувати собі квиток і автовикуп, воно мене особисто доволі часто рятує, але дійсності запит, потреба в цьому,
А мене в Кам'янець врятував автовикуп.
бачите?
<laughs> Так, якраз в липні. Добре. Ну, просто ми говоримо про ці найпопулярніші такі ділянки. Є Карпати, є Одещина зараз, ну, з зрозумілих причин, там Миколаївщина не дуже користується морським попитом, хоча частково теж, очевидно, туди їдуть. А куди ще їдуть українці влітку відпочивати? От які регіони ми для себе відкриваємо? Тому що от ви згадали Кам'янець, та, це прекрасне місто, туди можна поїхати. В Бакоту там можна поїхати, це Хмельниччина. На Вінниччині прекрасні місця, Бесарабія прекрасні місця. Куди?
Вінниччина, Волинь, Шацькі озера, до Луцька, також на Черкащину, там, де є відпочинок серед природи чи поблизу річки водойми, отуди якраз і був найбільший попит серед українців. І також Київщина облюбували собі, я так розумію, кияни і гості Витачів, де можна дійсності навіть дорога до твоєї дестинації, вона вже тебе наповнює якоюсь такою енергією природи, бо спостерігати за природою – це те, що теж нас сьогодні допомагає трошечки поправити наш психоемоційний стан. Загалом ціль зараз подорожі змінилася в українців.
Тобто?
Якщо до воєнного стану це було більше в запиті якісь атракції, розваги, треба було прям такий суперемоційний екшен, то зараз переосмислення Ролі подорожі як відпочинку для психоемоційного стану і фізичного. Зараз більше турботи про своє ментальне здоров'я і більше турботи про фізичне здоров'я. Загалом оцей попит на відпочинок в час повномасштабного вторгнення в українців відкладався, і для того, щоб бути продуктивними чи навчатися, чи допомагати, кожен робити свою роботу на своєму місці, дійсності потрібно ось це перезавантаження і відновлення самого себе, щоб далі продовжувати бути продуктивним. Психологи говорять, що це не корисно їхати відпочивати заради того, щоб бути продуктивним, але ми в таких реаліях є, що для того, щоб в дійсності
Ну, перефразовуючи, фактично виспатися.
виспатися, це ключовий запит – сон, де можна поспати. І якщо ще чути поруч шум річки чи моря, це...
Річки, під це добре спиться. Е, ну, а в грошах ви згадали, що туристичний збір. Можна якось підсумувати, наприклад, результати цього літа з попереднім літом? Наскільки більше цей туристичний збір?
Я можу помилитися в цифрі, але це е, зростання в процентному відношенні близько тридцяти відсотків. Цьогоріч за перше півріччя сто тридцять мільйонів і трошки від туристичного збору, а минулого року близько ста шести мільйонів. Це, нагадаю, це не є податки від бізнесу, це є туристичний збір, той збір, який сплачує мандрівник, приїхавши в певну територію.
Це ті, але це ті, хто сплачує цей податок.
Це ті, хто сплачують, так.
Тобто це готелі, офіційні якісь садиби.
Та податкові агенти, які є сьогодні засоби тимчасового розміщення, і, відповідно, мандрівник, поселяючись, оплачує за проживання і додатково за туристичний збір.
А за вашими...
Це десь близько двадцяти, тридцяти, сорока гривень, в залежності, кожна громада собі визначає, і ці гроші йдуть в громаду на покращення інфраструктури, аби не тільки бізнес був класний, ну, от своєї території, але й щоб було приємно приїжджати на вокзал, дорогою прогулятися, там набережну зробити якусь красиву.
Угу. Ну, а за вашими хоча б приблизними підрахунками, яка частка цього бізнесу в тіні? Тобто, скільки недоотримуємо ми з туристичного збору?
Я думаю, що е, мінімум в п'ять разів ми можемо збільшити надходження до місцевих бюджетів від туристів, які приїжджають, це як плата за перебування в гостях, е, мінімум в п'ять разів. Це якщо просто е, заохотити всіх дотримуватись правил і передавати ці кошти від мандрівника до місцевих бюджетів.
Ну, тим більше, що та, цей збір, ну, тридцять-сорок гривень, це ніби з мандрівника не так і помітно, якщо людина платить по чотири-п'ять тисяч гривень за добу за будиночок в Карпатах. Бо я от бачив рекламу, чотири-п'ять тисяч, шестимісний будиночок, то сорок гривень на цьому фоні виглядають не так і багато, але вони йдуть тоді в бюджет.
Ну, це нормальна практика для усіх країн Європи. Ми сплачуємо від одного до п'яти євро. Е, і це як, як добрий день в кожній країні, ти мусиш передати це до місцевого бюджету, бо це дійсності про розвиток цієї території.
Пані Наталю, але ми зараз говоримо про українців. А іноземні туристи от якось потрапляють на ваші радари? Хтось ризикує приїхати сюди не як волонтер, не як помічник, а як турист?
Я не можу, на жаль, назвати цієї цифри, бо не ведеться такий облік відрізнити, хто приїжджає сюди з бізнес-місією чи волонтерською місією з ціллю подорожей. Але можу поділитися останньою історією зустрічі з французькою делегацією, які приїхали до нас в Україну. Вони приїхали у Львівську область і мали такий промоційний огляд тур Україною. Вони почали знайомитися з Львівської області. І перше, що вони сказали, ми настільки подивовані вашою красою і спадщиною багатою, бо з новин ми про Україну знали лише, що це є е, воююча країна. Е, Вони приїхали з гаслом, що ми готові до вас приїжджати, коли це буде безпечно, і навіть є вже зараз бажаючі, хто хоче приїхати, такий солідарний туризм, підтримати українців, розкрити для себе Україну як е, культурну країну, як багату на природну спадщину, і загалом розкрити, хто ж такі українці, і також підтримати в час війни, бо кожен е, іноземець – це є валюта в економіку України.
Франція плюс. В понеділок ми мали ефір з пані послом України в Португалії, з Португалії. До речі, теж у Львівщину. Ну, це виглядає як безпечніше, та? Але Закарпаття ще виглядає як непогана точка входу туристів зараз, як, очевидно, найбезпечніший регіон. Не думали про це?
Е, нас, ну, насправді е, є умовно безпечні, там, де трошечки тихіше і там, де гучніше. Е, є не лише там з Норвегії приїжджають до нас, і от шлях мандрівника за кордону – це е, дійсності захід України, е, Львів переважно це ворота, Київ, Харків, Суми і Дніпро. От якщо відслідковувати ті, хто приїжджають з ціллю такого солідарного туризму чи військового туризму, він також присутній подивитися на воєнні дії.
Угу. От, до речі, це окрема сфера, ми якось з вами про це теж поговоримо. Дякую, що знайшли час прийти в студію. Наталія Табака, голова Державного агентства розвитку туризму України, була гостею розмовної студії.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.